Продовжуємо рубрику "Рецепти від Павучка". Ну, або експерименти на кухні. Значить, що тут у нас? Приготував позавчора свіжину, так би мовити, із рульки свинячої гомілки. Приготував в іншій сковорідці овочеву ікру, помідори, перець, цибулька. І щось мені не захотілося ні того, ні того. Трошки подлубав та й усе. А сьогодні думаю, а ну спробую. От і тепер побачимо, чи павучок-чарівничок, чи щось таке нафиячив, що ніхто їсти не буде. Значить, рулька смажена, овочева ікра, чи гарячий салат, як назвіть, як хочете. І на пайок нам видали квасолю з овочами. Ось. Я це все поєднав, змішав. Зараз спробую. А це дійсно смачно. Смачного, павучок!